Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітають калини. І не просто калини, а калини сортові, видові і все на світі. Як ми бачимо, це моя із рубрик улюблена стала, порівнюємо типу, рослини без, без квітів навіть калини. І тут ми з вами поговоримо про калини, які живуть в моєму саду. Як бачимо, вони майже всі, ну, в принципі, вони всі різні. По квітам, по своєму листю. І, звісно, я не міг е, пройти <laughs> повз цю, цю рубрику, повз цю красу. Зараз буду вас знайомити з ними. Ось бачимо, ось ось це ось калина е, морщинолиста. Вона є вічно зеленою, бачите, яка от красива, ніби крокодил, листя таке здоровезне. Це у нас е, саржента Одонтагі. Дуже цікавий сорт е, і вид, в принципі, калини. Е, коли вона тільки починає своє, ну, там, свою життєдіяльність <laughs> ранньої весни, на листі такого темного, червоного, такого, ніби, знаєте, як гнила слива чи вишня, ні, ще гнила вишня, напевно, кольору. Дуже красиво, потім квіти, це, дивіться, у мене відео десь там є. Потім у нас калина пражська. Бачите, вона теж вічно зелена, до речі, вона зберігає своє листя. Взимку вона скручується, коли морози, але зберігається. Дуже красиво, блискуче, надзвичайно. Тут у нас е, два сорта калини гордовитої. Е, це ауреа, е, тільки не листя, мабуть, таке здорове. Це просто вона бідненька тільки е, там, коротше, і хрущі, там, що там такі, там і, і баби кліли, що хочеш не було, коротше. Ось, а ось це ось красиве ауреа варієгата. Коротше, бачите, тут багато в неї кольорів, тут і біле, і золоте, ну дуже-дуже-дуже-дуже красивий сорт. Глядачам скажу, що вона дуже довго в мене сиділа на місці, взагалі не росла. Ну, думав, ну що з нею таке? А потім якось раз я замульчував навколо неї всього, там поклав агроволокно, і вона пішла в ріст. Зніму відео якось про неї. Далі в нас ми бачимо, це називається калина макроцефала, або е, крупноголівчата. Теж дуже цікавий вид калини. Теж десь там має бути відео про неї. Вона неймовірно красива. Цвіте, до речі, такими квітками, ніби гортензія деревовидна ранньої весни. У нас ось калина боднантенська, сорт Даун теж. Вона цвіте ранньої-ранньої весни або пізньої-пізньої осені. Ось так. Так, це у нас ескімо. Вона, до речі, листя скидає на зиму, а буває, що зимує з ним теж. Дуже красивий вид чи сорт, не знаю, правильно сказати, як е, калини. Бачите, теж глянцеве листя таке і дуже-дуже красиві білі квіти. Моя улюблена Печкін, варігатна. Квіти схожі на бульдонеж, тільки більше рази і в кінці рожевіють. Це ось, як ви пізнали, наша звичайна калина, калина домашня. В грибках це я знайшов у свого сусіда. Просто я, я таку не вирощую.
Так, це у нас калина гола. Нудум, Pink Beauty, в неї листя стає рожеве, а ягоди блакитні. Це у нас два сорта калини Карлса. Це Юді, бачите, а це Аврора. Навіть бачите, зовсім різне листя. Тут більше зубчиків, тут зубчиків немає, колір інший сивуватий. Так, а тут в мене серія е, калин е, зморшкувату. Боже, не пам'ятаю, як, коротше. Скла... А, а, напевне, складчаті, походу, калини. Да, напевне, складчата калина, точно вспомнив. Тут у нас ось Кіліманджаро. Це в нас попкорн. Це у нас Грандіфлора. Це Pink Beauty і Summer Snowflake. Дуже цікава калина, на відміну від всіх своїх подруг, вона цвіте все літо. Навіть зараз я десь теж знімав відео про неї. Ну, класно, я просто вам дуже рекомендую завжди собі цей сорт калини, він дуже крутий. І в нас залишилась бруквуда калина, називається Анна Розель. Теж дуже схожа на калину Карлса, але листя інше, як можна, можна навіть порівняти, бачите? В неї квіти теж цвітуть ранньої весни. Е, ні, ран, десь середньої весни. Квіточки дуже красиві, такі білі, з рожевими кінчиками, пахне як лілії. Просто неймовірно. Е, ось е, ці всі мої красуні е, гортензії, <laughs> калини, вони, вони плюс-мінус вже давно ростуть, хтось раніше, хтось пізніше. Всі вони зимою морозостійкі. Е, люблю всіх, без виключення. Якщо я рослину не люблю, я її продаю далі. Ну, я, знаєте, я вам скажу чесно, я квіти не дарую, я напевно дарую тільки букети. Чого? Тому що якщо людина откопни, перекопни, це не цінується. Серйозно, я по собі знаю. Ну, скажу чесно, я, я можу сказати, що якась твар чи що. Але от мені подарували рослину, типу, знаєш, нам дали бонусом, думаю, отак нас постав, хай собі стоїть. А коли ти собі купив її, та ще, знаєш, там за декілька сотень доларів, наприклад, да, то есть то, тим паче зараз, господи, можна купити нирку за, е, за декілька сотень доларів. Але в мене теж є такі рослини, які коштують не одну сотню доларів. Ось. Ем, то ти цінуєш його. Так от, люди, а калина не верба, <laughs> як казали ці в пісні. Цінуйте калини свої, збирайте, звертайтеся, час від часу є щось вкорінене. Калини просто неймовірно гарні, дивіться, які вони всі різноманітні, і навіть не, не, не завжди скажеш, що це калина. Наприклад, тут бачите, отак морщинолиста, або там от та сама моя улюблена печхін, гордовині і всі далі. Дехто з них съедобний, дехто не дуже, але е, вони всі прекрасні в своїх цвітіннях, листях і габітуса куща. Ось так ось, па-па.